Люди біля стін Хмельницької облдержадміністрації починають збиратися за кілька годин до початку позачергової сесії обласної ради. Напередодні тут спорудили попереджувальні барикади, ну а протягом усієї ночі під стінами будівлі чергували активісти, аби попередити можливі провокації.
Громада, по прикладу Київського Майдану, самоорганізувалася. На Майдані постійно перебувало близько вісімдесяти чоловік, які грілися коло бочок, які чергували і хотіли, і в принципі вони виконали своє завдання, не допустили певних провокацій. Люди постійно ротувалися, під'їжджали мобільні групи, підвозили чай і каву, обігрівалися в штабному наметі. Зараз ми так само максимально намагаємося тримати ситуацію під контролем, не допустити ніяких дій, які можуть, але до певної мери.
Біля намету мітингувальників працює польова кухня. Тут жінки готують для активістів канапки та гарячий чай. Кажуть, усі продукти принесли небайдужі хмельничани. Крім того, збирають теплі речі для відправки мітингувальникам у Київ.
Принесли з дому якісь бутерброди, люди ті, що не можуть йти на, на Майдан, по якійсь причині, хворі, старенькі, дають з дому те, що мають. І даємо людям туди, і чай принесли, і вон, даємо, щоб вони грілися, їли, тому що є люди такі, що навіть вночі тут знаходяться, тому їм треба трошки підтримку.
Поки люди будуть приносити речі і продукти, то доти ми будемо все це роздавати.
За кілька годин до початку засідання активісти колоною пройшли центральними вулицями Хмельницького, закликаючи людей доєднуватися до пікету обласної ради. Люди рішуче налаштовані, вони вимагають повного перезавантаження влади та повернення місцевого спецпідрозділу «Беркут» додому.
Та відставка Верховної Ради і президента, перезавантаження влади, позачергові вибори президента і Верховної Ради, зняття законів, які були проголосовані шістнадцятого грудня, далі амністію, декриміналізацію всіх статей, амністію всім учасникам Майдану, розформування Беркуту як організації, яка себе дискредитувала.
Ми ще не пройшлись по, повністю по всьому центру, обійшли до ЦУМу повністю по центру з колони, закликали хмельничан прийти на чотирнадцяту нуль нуль на Майдан.
Ми вимагаємо від сесії обласної ради перейти на бік народу, прийняти відповідне рішення. А так, так, так само ще одна вимога – це покласти мандат депутатський і стати на бік народу, підтримати наші вимоги і нашу боротьбу за відновлення конституційного ладу в Україні.
Відставку уряду, відставку президента, судити всіх ментів, всіх беркутів.
А скажіть, будь ласка, якщо не буде сьогодні, якщо все ж таки депутати обласної ради не ухвалять рішення щодо звернення?
Ми заставимо їх.
Варто зазначити, що за кілька годин до початку позачергової сесії біля Майдану Незалежності з'явилася пожежна машина. Спочатку люди у формі довго вибирали місце для її паркування, а ось на запитання, що горить, відповідати відмовилися.
Хлопці, а що вже дає якась пожежа? Що сталося? А де що горить?
Активісти Хмельницького Євромайдану кажуть, що не підуть від адміністрації, доки не будуть задоволені усі вимоги громади.